Вічно можна дивитись на три речі: як горить вогонь, як тече вода та як обіцяють та не будують метро у столиці.
Всі, звичайно, вже сміються над цим, ви ж знаєте.
2018 року столична влада заявляє про відродження будівництва метро в столиці, обіцяючи киянам гілку на житловий масив Виноградар. Ну і, звісно, згодом згадуючи про метро Примару на Троєщину. Але, як це зазвичай у нас буває, щось пішло не так.
Там навіть планів немає щодо будівництва цієї лінії. Тобто йдуть лише розмови.
Нема нічого. Розграбовано мільярди грошей, результатів нема.
Невже ті, хто окупував собі квартири в новозведених ЖК біля майбутнього метро, можуть не розраховувати на довгоочікуваний транспорт?
Люди, які постійно там, на жаль, не бачать того, що щось змінюється, якась діяльність ведеться на тому, щоб відкрити якнайшвидше це метро.
Команда проекту "Наша справа" розібралась, куди ж насправді йдуть кошти, які виділяються на будівництво метрополітену, які справжні причини відтермінування здачі станцій. А також чому проект будівництва метро на Виноградар за 6 років після його затвердження неочікувано відправили на коригування. Дивіться далі в новому матеріалі проекту "Наша справа". В сьогоднішніх реаліях метрополітен виконує не лише свою основну функцію швидкого та недорогого транспорту. Після 24 лютого 2022 року метрополітен почав слугувати укриттям для тисяч киян та гостей столиці під час ракетних атак. Тож, безумовно, розвиток такої транспортної системи надважливий.
Я віруюча у метро, тому і квартиру тут купила, як і більшість 90% мешканців цього масиву. Ну, я дуже хочу завжди вірити в найкраще. Ну, всі, звичайно, вже сміються над цим, ви ж знаєте.
Нема ніяких здвигів, тут все глухо, не видно нічого.
Для початку короткий екскурс. Будівництво київського метрополітену розпочали ще 1949 року. З того часу столична підземка налічує 52 діючі станції. 40% з них були відкриті вже за часів незалежності. 30 грудня 1991 року в столиці відкрили дві станції метро «Дружби народів», або, як тепер її називають, Звіринецька, та Видубичі. Наступного року ще дві – Славутич та Осокорки. Після однорічної перерви 1994 рік подарував Києву станції Позняки та Харківська. 1996 року в місті з'явилася станція Лук'янівська, а наступного року Печерська, ще через три – Дорогожичі. Після трирічної перерви 2003 рік ознаменувався відкриттям двох станцій – Житомирська та Академмістечко.
В наступні 3 роки з'явились станції Сирець, Бориспільська, Вирлиця. У 2008 році відкрили станцію Червоний хутір. А ось 2010 рік став дуже плідним. Тут вам і Васильківська, і Деміївська, та ще й Голосіївська. 2011 рік – відкриття станції Виставковий центр, а наступного року – Іподром. Цей перелік хотілося б продовжувати і надалі, але станція Теремки, що була відкрита 2013 року, стала останньою в цій хронології. З того часу і по сьогодні в столиці так і не відкрили жодної станції метро. Тож виходить, що за правління Івана Салія відкрили дві станції. При головуванні Леоніда Косаківського з'явилось також дві станції. За часи правління Олександра Омельченка в столиці відкрили рекордну кількість – 8 станцій. При Леоніді Черновецькому з'явилась одна станція. Під час головування Олександра Попова у Києві відкрили 6 станцій. За час правління Віталія Кличка відкрили 0 станцій. Звісно, ця столична влада не планувала обмежуватись вже наявними станціями, тож у 2016 році київський міський голова Віталій Кличко оголосив про початок робіт з продовження зеленої лінії метрополітену на житловий масив Виноградар. Наступного року київський метрополітен провів тендер на проєктування продовження Сирецько-Печерської гілки. А у 2018 році міська рада затвердила проект на будівництво. Очікувана вартість робіт склала майже 6 мільярдів гривень, а строк виконання – до 3 років.
Ми повертаємо у відповідності до рішення Київради 1,1 мільярда гривень на будівництво метро на Виноградар. Тендер відбувся, договори зараз вже підписані. Ми фактично відроджуємо будівництво метро в столиці, бо останню станцію в місті Києві, ще раз хочу нагадати, побудували в 1912 році.
Звичайно, мер обмовився. В 1912 році про будівництво київського метрополітену навіть роздумів не було. Мер столиці Віталій Кличко в липні цього року в одному з інтерв'ю заявив, що за відсутності форс-мажорів метро на Виноградар можуть відкрити 2024 року.
Навесні наступного року, якщо не буде будь-яких форс-мажорів, я з великим задоволенням відкрию врешті-решт метро.
Така заява мера звучить чи не фантастично, враховуючи, що наприкінці 2022 року відбувся тендер на коригування проекту будівництва цієї ділянки на суму більше 70 мільйонів гривень. Роботи мають виконати до 30 грудня 2023 року.
Корупційна схема, коли проєктантам Будівництво метрополітену виділяють 69 мільйонів гривень на коригування того, що ніхто не може побачити, тому що там стоїть гриф таємно. Будівництво метрополітенів і проєктування метрополітенів проходить під грифом таємно, а також цілком таємно. Це те. Ви, коли експертів в студію запрошуєте, ви питаєте, чи знаєте ви, що таке ЦТ? Якщо ЦТ він плутає з африканською мухою, то значить це не експерт. Отже, метрополітен, як будується і проєктується, ви не побачите, я не побачу і ніхто не побачить під грифом це будівництво. Отже, і фінанси під грифом, розумієте? Не можна проконтролювати те, що закрите в доступі.
Так, для чого знадобилось коригування вже давно затвердженого проекту будівництва метрополітену? Продовження Сирецько-Печерської лінії на житловий масив Виноградар проектували ще 2017 року. З того часу житловий масив видозмінився. Там звели нові житлові комплекси.
По проекту, там, де зараз квіти, якось ЖК квіти, не пам'ятаю, квіткове місто, там, де були сади і лінії електропередач, тобто прямо під лепами побудували житлові комплекси. І під житловими комплексами метро не можуть провести, тому що треба проміжні станції відкритого типу робити для будівельників. А їх робити ніде, уже забудовано житловими комплексами.
Тож логічно, що існуючі електромережі, комунікації та інфраструктура відрізняються від тих, які були ще в 2017 році, що підтверджує й голова бюджетної комісії Київради Андрій Вітренко.
Проєкт не прив'язаний до існуючих мереж. В проєкті, наприклад, немає благоустрою вулиць, які будуть потім, які будуть використовуватися при будівництві цього метрополітену. Тобто є проєкт, що там вулицю розриють, але немає проєкту, як потім відновити благоустрій, поновити освітлення і багато-багато-багато інших. Вони не прив'язані до місцевості, до існуючої взагалі карти міста Києва.
Тож, можливо, якби генплан Києва був розроблений та затверджений, то й не виникло б потреби відправляти проект будівництва метро на Виноградар на коригування. Разом з тим Віталій Кличко запевнив, що будівельні роботи досі тривають.
Роботи йдуть. Їх не видно, вони йдуть під землею. Щодня спілкуюся з керівником метрополітену Віктором Брагінським, який мені доповідав, що все рухається.
Про поновлення будівництва метро та грандіозні плани відкриття станції розповів й керівник КП «Київський метрополітен» Віктор Брагінський в одному з своїх інтерв'ю.
Паралельно з відновленням робіт проходив процес коригування проектної документації для метро на Виноградар під сучасні вимоги тому, що вона створювалася у 2017 році. Орієнтовно з вересня на будівництві візьмуться до роботи по оновленій документації. Завдання стоїть до кінця 2024 року побудувати дві станції метро на Виноградар.
Але якось дивно, невже Віктор Брагінський не знав про проблеми з невідповідністю проекту раніше? Чи справді поточна ситуація залежить від нього? А тим часом і місцеві мешканці, і експерти такі заяви посадовців поставили під сумнів. Зараз ми спробуємо дізнатись у місцевих, чи знають вони, що з 2018 року на будівництво метро на Виноградар виділили близько 6 мільярдів гривень, а 2022 року виділили 70 мільйонів на коригування проекту. А також, як вони вважають, чи добудують метро та коли. Як ви взагалі вважаєте, чи добудують метро та коли його добудують?
Певно, вже мої діти в школу підуть, тоді добудують.
Думаю, що не дуже скоро, але добудують.
Вони так взялися хвацько років, не знаю, 5 назад. А зараз все заглухло.
Є шанс того, що його рано?
Да, хотілося, щоб воно, да, воно тут потрібно. Звісно, що воно тут потрібно. Але якщо не будуть кошти тірібанить, якщо вони будуть дійсно йти на ці проекти, то ну а чого ні? Можна було добудувати.
На жаль, ми бачимо ситуацію, що воно досі не збудоване. Як ви вважаєте, в чому можуть бути основні причини?
Це треба, мабуть, до місцевої влади претензії якісь. Кличко. Він же повинен за цим контролювати ті ресурси, фінанси.
Корупція, корупція, ще раз корупція. Все.
Корупція.
Гроші були виділені ще до повномасштабного вторгнення, але куди вони пішли, всі ж прекрасно знають, куди вони пішли. На банку і заробили трошки проценти.
Розкрадають гроші. Оце основна проблема.
На сьогодні є тільки один щит від серця в сторону правди. І немає по факту зроблених робіт уже 4 роки, вже там дерева повиростали на тому місці, де мали ходити екскаватори, де мали штольні робитись і проміжні станції закладки. Нема нічого, розграбовано мільярди грошей, результатів нема.
Та й справді, там, де раніше їздила будівельна техніка та ходили працівники, все заросло чагарниками. Але ж роботи то ведуться під землею, а терміни здачі станції метро затягуються не через корупцію, а через ковід та військовий стан. Принаймні про це нам повідомили в КМДА у відповіді на наш запит.
На терміни будівництва негативно вплинули наступні чинники: розповсюдження у світі, зокрема на території України, захворювання, спричиненого коронавірусною інфекцією COVID-19 та запровадження карантинних заходів постановами Кабінету міністрів України, що ускладнювали виконання робіт, унеможливили своєчасну поставку запчастин, комплектуючих до машин та механізмів, а також приїзд закордонних фахівців для налагодження роботи спеціалізованої техніки. Збройна агресія Російської Федерації проти України та запровадження воєнного стану відповідно до указу Президента України.
Тільки ось в 2021 році ковід не завадив Китаю, який, до речі, опинився в епіцентрі пандемії, відкрити лінію метрополітену в місті Лоян.
Тим часом Київ продовжує виділяти кошти на будівництво метро.
Кошти виділяються, але ці кошти ніхто не використовує. Станом на сьогоднішній день в бюджеті 2023 року закладено приблизно 560 мільйонів. Наскільки мені відомо, використання цих коштів наближається до відмітки 29%. Тобто сьогодні, слава Богу, у нас вже 21 вересня, але кошти не використані і перспектив до їх швидкого використання ми не бачимо.
Тож, якщо до кінця року кошти не реалізують, то вони будуть перерозподілені на інші проекти. До прикладу, можливо, на будівництво Подільсько-Воскресенського мосту. З цією схемою ми ознайомились у матеріалі про зливові системи. До речі, саме Подільсько-Воскресенський міст пов'язують з підземкою, яка вже встигла стати місцевою легендою. Саме через цей міст мало проходити метро на Троєщину.
Основна проблема, поки не буде добудований Подільсько-Воскресенський міст, вони не можуть рухатися далі. Коли побудується Подільсько-Воскресенський міст, під ним йде метро і відповідно за проектною документацією. Якщо немає закінченого об'єкту, мосту немає, то відповідно далі вони не рухаються.
Віталій Кличко обіцяє відкрити міст вже наприкінці цієї осені, тобто за 2 місяці. А отже, якщо є міст, то можна й розробляти проект будівництва Подільсько-Вигурівської лінії метрополітену, тобто метро на Троєщину. Але
Наскільки мені відомо, там навіть планів немає щодо будівництва цієї лінії. Тобто йдуть лише розмови. В стратегії розвитку метрополітену до 2030 року ця лінія закладена, але вона не бюджетується, гроші на проєктування не виділяються, і ніхто не шукає навіть донорські або якісь партнерські, або кошти.
коли візьмуться за будівництво метро на Троєщину, незрозуміло, про це йдеться у відповіді КМДА на наш запит.
Терміни будівництва будуть визначені відповідно до розробленої та затвердженої у встановленому порядку проєктної документації.
Тож виходить, що за останні 10 років у столиці не відкрили жодної станції метро. А через те, що у місті досі є проблеми з укриттями, про які ми вже розповідали, станції метрополітену могли б гарантувати безпеку мешканцям столиці. Ми сподіваємося, що міська влада все ж докладе зусиль та виконає свої обіцянки. А ми проконтролюємо, адже це наша справа.